Зараз я виглядаю так, неначе у мене професійний макіяж. А кожне літо я виглядала ось так. Вся в мілку пігментацію, вся в п'ятнишко, і це мене дуже дратувало. Я не могла нанести ніяких тонуючих основ, тому що вони не допомагали, вони не перекривали нічого. Що ж потрібно робити, щоб забирати пігментацію? Гідрохінон. Він іде сильний. Гідрохінон не можна призначити самостійно. Я вам дуже цього не рекомендую, тому що викликає алергічні реакції і подразнення. Арбутин – це наступний, це аналог гідрохінону, він не наскільки сильний, міститься майже всіх складових відбілюючих засобів. Наступний і мій улюблений – це мигдальна кислота. Він, крім того, що відбілює, він ще відбиває ультрафіолетове сонце, за рахунок цього шкіра захищена і порцелянова. Плюс ідеально ще попереджує висипання. Азелаїнова кислота ідеально працює з почервонінням. Ще плюс. Немає одного засобу, який допоміг би 100% справитись. Є комбінація всіх складових і правильне поєднання. Я